Новий рік поступово наближається, і господиням варто задуматися про святкове меню для своєї сім'ї. Улюбленою стравою майже всіх поколінь та всіх родин, обов'язковим атрибутом майже кожного новорічного столу є салат «Олів'є». Вибір очевидний: і смачно, і не надто спустошує гаманець. Наша знімальна група вирішила перевірити, скільки ж цього року коштуватиме приготувати цю страву. За його класичним рецептом необхідно 7-8 інгредієнтів: картопля, морква, яйця, огірки, ковбаса, консервований горошок, майонез та спеції. Почнемо з найдешевшого.
Картошечка стоит 8 рублей, это домашняя картошечка. Морковка стоит 10 тоже рублей.
І це мінімум, адже на полицях ринку картопля може коштувати до 20 гривень за кілограм. А от минулого року, говорять продавці, вона коштувала майже в половину дешевше. Рухаємось далі. Жоден салат олів'є не обійдеться без головного інгредієнту – консервованого горошку.
Горошек как тоже был в предпраздничные дни в прошлом году, так и в этом году. Еще нам не повысили, и у нас они старые. Вот как есть. Горошек мягкий и тот, и тот мозговых сортов. Это в стекле, а это жесть. 22,17.
Кожен на свій смак додає до салату або свіжі, або мариновані огірки. Їх ціна суттєво відрізняється.
Соленые огурчики как бы есть, ну, есть всякие для всякого покупателя. Есть и подешевле, есть и подороже, есть и 15, есть и 25, есть и 30, есть и 40 даже. А в прошлом году тоже так где-то 30-35 было тоже и 25. В зависимости, там же идет и огурчик какой крупный, мелкий, очень хрустящий, не очень хрустящий. И поэтому такая цена как бы получается. То огурчик тоже на уровне прошлого года остался.
Помню, в том году на Новый год мы их продавали 100 гривен.
А в этом году сколько?
40 гривен килограмм. В том году там еще ж погодные условия были. Заснежило, товара было мало. Потому были такие цены.
Зробимо перший підсумок. Картопля, морква, огірки та горошок в порівнянні з минулим роком в ціні практично не відрізняються, а от наступні інгредієнти будуть дорожчими. Варена ковбаса, ціни ж на неї майже для кожного гаманця.
От 45 гривен до 109. На каждого покупателя и каждый завод свою цену устанавливает, хотя ГОСТовские колбасы, а разные цены.
Дехто полюбляє замість вареної ковбаси додавати яловичину. Це задоволення вийде у два рази дорожче.
Мякоть 80. А цена, она как была, пока еще ничего не поднялась. У людей денежек нету, люди сейчас за газ платят, за все, они просто не могут купить. Ну, покупают понемножечку, по чуть-чуточку, там килограммчик, бабульки там по полкилограммчика, а так не могут люди купить, как раньше, 3-4 килограмма.
За десяток яєць доведеться викласти від 20 до 30 гривень. І всі ці інгредієнти потрібно заправити майонезом. Маленька упаковка коштує від 12 гривень, велика – від 20.
От і виходить, що святковий салат навіть незалежно від різноманітності продуктів цього року все ж летить у копієчку. Від 148 гривень за традиційний і трохи більше 200 гривень за так званий столичний. Продавці також радять господиням робити закупки до новорічного столу заздалегідь, оскільки за кілька днів до свята ціни на продукти штучно зависять. Анастасія Юрченко, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Плюс».